Щодня ворог з танків, мінометів та артилерії обстрілює Куп'янський, Чугуївський та Богодухівський райони області. Минулої доби окупанти завдали також авіаційних ударів по Гранову та Удах, інформують у штабі оборони.
Вчора після ранкових обстрілів Куп'янська пошкоджено щонайменше 6 приватних житлових будинків та господарчі споруди. Сталися пожежі. У селищі міського типу Дворічна вибито вікна у декількох приватних будинках. Об 11-й російські війська обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Ураган» село Світличне Золочівської громади. Пошкоджено одне домогосподарство та електромережі. Після 11-ї ворог з артилерії обстріляв Вовчанськ. Там пошкоджено 3 приватних будинки. Вночі після 23-ї окупанти знову вдарили по Куп'янську. Згоріли ангар, гаражі та 5 автомобілів, включаючи 2 автобуси.
Як повідомляють рятувальники, протягом доби сталися три пожежі, спричинені обстрілами.
15 лютого ворог тричі завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталося декілька пожеж. Горіли прибудова до приватного житлового будинку, господарча споруда на загальній площі близько 50 квадратних метрів, а також приватне підприємство на площі 700 квадратних метрів, де горів ангар з автобусами. Постраждалих немає.
На Харківщині триває гуманітарне розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 341 одиницю вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають активні бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Окупанти вночі завдали масованого удару по Україні. Ворог запустив БПЛА та ракети. Є влучання у цивільну інфраструктуру міста Павлоград Дніпропетровської області. Як пише голова ОВА, є одна загибла, ще семеро людей поранені. На Львівщині ракета влучила в об'єкт критичної інфраструктури. Постраждалих немає, повідомив очільник області. Про влучання в об'єкт інфраструктури повідомили і в ОВА Кіровоградської області. Жертв немає. На місцях працюють профільні служби. За даними повітряних сил ЗСУ, військові РФ запустили 32 крилаті ракети, із них 16 збили сили ППО. Протиповітряна оборона працювала у Полтавській, Одеській, Миколаївській, Херсонській областях і на Запоріжжі.
У Сенаті США закликали пришвидшити надання допомоги Україні. Так, представники Сенату закликали адміністрацію президента Джо Байдена пришвидшити надання допомоги Україні. Також у Верхній палаті Конгресу закликали збільшити фінансування американської армії щонайменше на 5%. Новий пакет допомоги для України планують оголосити 24 лютого. Укренерго не надавав обмеження споживання електроенергії, повідомляє ДТЕК. Це дозволяє не відключати світло у Києві та Київській області, а у Дніпропетровській області проводяться виміри споживання електроенергії. У компанії попередили, що внаслідок пошкодження мереж Укренерго у деяких енерговузлах можливі відключення за графіком. На Одещині продовжують діяти стабілізаційні відключення.
В Харкові вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів, які віддали своє життя в афганській війні, будучи воїнами радянської армії. Зараз в Україні більше 150 тисяч ветеранів афганської війни, з них більше 8 тисяч мають поранення, а понад 6 тисяч – інваліди. Як зазначив у своїй промові Ігор Терехов, 200 харків'ян тоді загинули в тій страшній, жорстокій чужій війні.
І завжди ми говорили о тому, що це є приклад мужності і героїзму. Але в наш дім прийшла біда, війна, і многі з тих, які воювали у той час, взяли у руки зброю і зараз захищають нашу Україну, захищають майбутнє наших діточок. І зараз гинуть наші українці, гинуть за те, щоб ми були нацією, вільною, незалежною нацією, вільною Україною. Прийде час, і ми знов зберемось тут, знов будемо шанувати пам'ять тих, яких нема поряд з нами. Но хочу сказати, що усі ми, українці, усі ми будемо перемагати і обов'язково переможемо.
Присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців покладанням квітів до меморіалу. Війну в Афганістані часто називають загарбницькою, хоча для солдатів, які пройшли через неї, це було виконання обов'язку перед державою. У 2014 році тисячі воїнів-афганців одним із перших відправилися добровольцями на український схід. Вони і сьогодні захищають нашу державу від російського агресора, а деякі віддали життя за Україну.
Сьогодні багато харків'ян, колишніх афганців, захищають незалежність України від російських окупантів. Є серед них і волонтери, які допомагають і Збройним силам України, і мирним мешканцям Харкова. Герої сьогодення були відзначені медалями та грамотами. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олексій Муравйов. Новини Харків.
У Харкові триває робота щодо декомунізації шкіл. Мова про ті навчальні заклади освіти, що носять імена осіб радянського періоду або назви, пов'язані з комунізмом. Робота дуже кропітка, кажуть в профільному департаменті, поки все на стадії опрацювання.
У нас 17 закладів, які мають ті чи інші імена. Звичайно, треба підходити до цього дуже диференційовано, з огляду на те, що саме законодавство, зокрема, не містить чіткого переліку до перейменувань. Є, скажімо так, рекомендації Інституту національної пам'яті, в якому окреслено, чому, якби, які прізвища і за що, за які такі, так би мовити, діяння вони підпадають під чинність цього закону. На жаль, в законі чітко не прописано конкретно, що от ця особа та чи інша підпадає під чинність цього закону. Це лише якби відсил до цього переліку. І із 17 у нас в цьому переліку є теж декілька осіб, які, ну, умовно кажучи, можуть підпадати під чинність закону, ну, званого в народі закон про декомунізацію. Це 17 закладів. Із них два заклади – це так звані дивізійні заклади, які називають імені харківських дивізій, які під час Другої світової війни діяли на території Харківщини і виганяли нацистських загарбників із міста Харкова.
Щоб згодом не виникало суперечок, дискусій чи громадського обурення, всі пропозиції щодо декомунізації навчальних закладів спеціалісти оприлюднять муніципалітету. Лише після остаточне рішення ухвалюватимуть депутати Харківської міської ради. Щодо увічнення героїв війни, спеціалісти вважають за правильне вшанувати їх пам'ять у меморіальних дошках, табличках, стендах та музейних комплексах у школах, де навчалися воїни. І наводять аргументи, чому саме такий спосіб буде оптимальним.
Наша позиція полягає в тому, щоб взагалі уникнути цих моментів в плані присвоєння імен і покінчити з цією імперською радянською традицією присвоєння імен закладам освіти. Зараз є багато запитів від громадськості, в тому числі, на увічнення пам'яті полеглих уже на цьому етапі російсько-української війни. У нас серед колишніх випускників, за відомими нам на сьогоднішній день даними, вже загинуло 143 особи.
Із 89 закладів освіти. Це випускники минулих років. І зрозуміло, що от ті запити теж надходять від громадськості, які пропонують перейменувати той чи інший заклад, який закінчував загиблий випускник, герой України, який утримував цю агресію з перших днів війни. І, на жаль, ми не можемо присвоїти імена абсолютно всіх цих героїв нашим закладам освіти. Є заклади, у яких загинуло двоє, троє. Приміром, у 126-й школі взагалі 5 випускників вже загинуло з початку військової агресії. Тому зрозуміло, що вивіряти, хто більший герой, хто менший герой, це буде неетично по відношенню до пам'яті загиблих людей.
Робота з увічнення у Харкові вже триває. Так, в 11-й школі встановили меморіальну дошку на честь Данила Дідіка, 15-річного громадського активіста, який став жертвою теракту під час маршу єдності в Харкові в лютому 2015 року. Леся Гопелюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Новини Харків.
Її конструктив, можна сказати, вистояв після численних прильотів, але половина, на нещастя, була знищена вогнем. Ця дев'ятиповерхівка на північній Салтівці немов згоріла свічка. З першого до дев'ятого поверху вся в сажі. Після влучань будинок став непридатний для життя, без світла, опалення та води. Найстрашніша картина всередині – чорна, шокуюча тиша.
В этом двухподъездном девятиэтажном здании, так как и в многих домах в этом районе Северной Салтовки, много прилетов. Эти прилеты и в кровлю, в фасад здания, прилегающую территорию, и в результате чего много разрушений. И самое страшное, в одном из подъездов выгорели почти все квартиры в ноль. Также есть повреждения несущих стен внутри, перегородок, ну, разрушения значительные.
Силами предприятия закрываем контуры на этом доме. Порядка 300 окон надо закрыть. Также выполняем аварийные ремонты мелкие. Выезжаем в кратчайшие сроки по заявкам харьковчан. Лишь в Киевском районе наше предприятие обслуживает больше 10 бригад. Также наше предприятие работает на остальных районах города Харькова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
85 тисяч. Таку кількість звернень з початку повномасштабного вторгнення надіслали харків'яни. Здебільшого заяви стосувалися ремонту житлового фонду. Левова частка звернень – закриття контурів та ремонт покрівель. Також харків'яни прохали відремонтувати конструктиви будівель.
Загалом було відпрацьовано 65 тисяч звернень, зокрема щодо покрівель у 1000 будинків, вхідних груп у 393, стін у 327, вікон у 4 тисячах будинків.
Крім ремонту житлового фонду, комунальники продовжують розчищати дощоприймальні колодязі від снігу та криги. Ці роботи провели на проспекті Гагарина, вулиці Руставелі, вулиці Полтавський шлях, вулиці Мар'їнській, вулиці Матюшенка, вулиці Дерев'янка, вулиці Шевченка, вулиці Москалівській, проспекту Любові Малої, вулиці Морозова, вулиці Баркалова, вулиці Малогончарівській, вулиці Благовіщенській.
Також робітники промили ділянку зливостоку на вулиці Владислава Зубенка, прочистили ділянки водовідвідних канав та лотків на вулиці Чугуївській, вулиці Біологічній, вулиці Кібальчича, вулиці Радіотехнічній, вулиці Костянтина Калініна та Нетечинському бульварі. Прибрали сміття, гілки та дерева, що впали на ділянці берегів річки Лопань у районі набережної Мічуріна. Відремонтували оглядовий колодязь на вулиці Академіка Вальтера та очистили грати водовідвідної канави на вулиці Лалюківській.
Прибирання проводять не лише на річці, а й на вулицях. Двірники щоденно розчищають дороги Харкова від снігу та криги.
У роботах з прибирання снігу в місті Харкові станом на 9 15 лютого було залучено 1987 робітників комунальних підприємств. Також працювало 19 одиниць автотракторної техніки, у тому числі на прибудинкових територіях, що обслуговує комунальне підприємство «Харків-Благоустрій», сніг прибирали 1686 дворових робітників.
Комунальники зауважують, що піщано-сольової суміші вистачає, адже більша частина зими була безсніжною. Та й загалом усі служби намагаються працювати як злагоджений механізм. До робіт залучаються усі комунальні підприємства, аби кожен клаптик міста-героя був під наглядом відповідних бригад. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Уже утретє в дитячій лікарні номер 16 десятки медиків здають кров для своїх маленьких пацієнтів. Цей захід тут проводять щороку в Міжнародний день онкохворої дитини.
Це одно з. Тобто ми не маємо робити над цим якусь подію для нас суперважливу, особисто для мене, наприклад. А взагалі це з кожного по крапельки буде добре діло.
Прийшла на донацію і Вікторія разом зі своїм чоловіком. Уже 2 роки їхня дитина лікується в гематологічному відділенні цього медзакладу. Тож, пояснюють, бути донорами – це для них тепер особлива місія.
Тому що коли наша дитина тут лікувалася, для нас багато донорів здавало кров. Тому і ми вирішили також прилучитися до цієї справи і здати кров іншим.
Наразі у 16-й лікарні є 46 маленьких пацієнтів із онкологічними та онкогематологічними захворюваннями. І саме для таких дітей, кажуть медики, донорська кров необхідна постійно.
Діти, які отримали курс хіміотерапії, на етапі відновлення потребують замісної переливання крові. Тобто препарати, які направлені на подолання пухлинного росту, вони впливають на кістковий мозок. Тобто організм наш не створює клітини крові.
У медзакладі перебувають діти не лише з Харкова, а й з деокупованих населених пунктів області та інших регіонів України. Крім того, в березні минулого року сюди перевели 9 пацієнтів із обласної дитячої лікарні. Тоді її обстріляли окупанти і надавати необхідну допомогу тамтешні медики більше не могли. Так, із квітня, каже Андрій Деркач, стали єдиною лікарнею на Харківщині, що приймає онкохворих дітей.
Якщо казати про гематологічні захворювання, це зв'язано з міграцією населення. Але якщо казати за онкологічні та онкогематологічні захворювання, вони все одно надходять до нас. І це близько 25-30 нових випадків щороку. Така цифра, на жаль, тримається.
Та дітей тут не тільки лікують, але й навчають. Наразі школа супергероїв – єдиний освітній заклад у Харкові, де немає дистанційки. 45 учнів віком від 3 до 16 років отримують тут такі ж знання, як і у звичній школі.
З дошкільнятами кожен день у нас різні забави. Зараз вони граються. Вчора ми робили валентинки до свята. Ну, сьогодні у них ще по плану читання.
І ліплення.
Заняття проводять без лікарів, але разом із помічниками-вихователями.
Всі вчителі і вихователі проходять курс на ЄДЕРа, як навчати наших супергероїв, які знаходяться на довготривалому лікуванні.
Окрім отримання освіти, ця школа для дітей ще й можливість спілкуватися та відволікатися від процедур, кажуть учителі. Також у лікарні працює і кімната психолога, в якій нещодавно з'явився новий іноземний мешканець.
Це ось мій Тоша. Тоша – це собака. Собака породи собака-обіймака. І ще називається хібукі. Це терапевтична іграшка, яку розробили ізраїльські фахівці, тому що в них вже багато років є досвід військової агресії.
Лише іграшка не зможе допомогти дитині, зазначає Владислава Андрущенко. Пацієнтів та їхніх батьків спочатку навчають правильно нею користуватися, аби відволікатися від болю або довготривалих процедур. А от психолог має особистого плюшевого собаку – похмурого хібуки.
Йому чому хібукі сумний? І дитинка розповідає, чому хібукі сумний, але розповідає про себе.
Цей медзаклад працює від першого дня війни. Спочатку близько 250 дітей проходили хіміотерапію тільки в укритті, пізніше частину з них евакуювали.
Це було 7 березня. Так, ми здійснили евакуацію до Львова. У Львовської лікарні вони були розподілені до інших закладів, які розташовані на території інших європейських країн.
Наразі, додає Марина Кучеренко, усі хворі отримують необхідне лікування. Підтримує як державна, так і міська влада. Не залишаються осторонь волонтери. Мають усе необхідне, аби продовжувати рятувати пацієнтів, тож, запевняють, готові до будь-яких викликів воєнного часу. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олександр Ус, Єгор Мікенін. Новини Харків.